Друзі, ще раз привіт. Зараз хочу показати, можливо, ви чули таку фразу. Треба зробити відтяжку або відкоса, або кута. І за це також беруться кошти. Ось трішки я відтягнув вже відкос, можете подивитись ось тут. На горі покажіть. Бачите, ще нічого не зроблено, але там вид, що є слоєшня. Є, видно. Як це відбувається? Ми ставимо відкосик. Ми його ставимо рівненько до кута. Ось я його поставив. Є ну, просвіт, це товща самого перфокута, але він поставлений на 90 градусів, щоб був кутик класний. Але сам відкос він завалений для того, щоб було розкриття, щоб краще, ну, більш здавався проєм більшим. То ось тут в нас є, ви зараз подивитесь, тут в нас є, дивіться, зараз показую, що ми маємо. В нас є слоєшня. Ось я показую, ось я ставлю шпатель і відтягую, бачите? Чому він не відтягнувся повністю? Бо тут слоєшня здорова. Якщо я хочу все вишпаклювати, мені потрібно зробити. Хоча, ну, по-правильному його спершу треба відтягнути. Трішки відтягнути, як первинний шар шпаклівки. А вже потім, коли все застине, я нормально зможу все відшпаклювати. То коли кажуть відтяжка, ми розуміємо, що тут буде товща. Треба, щоб рівненька шпаклівка з товщі зійшла на нуль стіни. Оце відтяжка відбувається, коли тут слоєшня, і треба відтягнути від перфокута або від самого кута вже шпаклівку. І за це треба брати первинні грубі гроші. Отак.